Справжній український патріот не має ніколи, якщо людина намагається з російської мови перейти на українську, не має його підйобувати.
О.
Оце дуже сильно важливо. Тому що оце в, в дев'ятому
Ви зрозуміли, в українському суспільстві ті люди, які переходять на українську мову, зазнають великих підйобів зі сторони тих, які розмовляють українською мовою. В нашому суспільстві величезна проблема, що ходять люди, які розмовляють українською мовою, і підйобують всіх тих, хто хоче перейти на українську мову. Така проблема, отак от напіздять, потім цей, це виведеться в друкований текст, в діджиталізований текст, і потім штучний інтелект вам буде видавати отакі от кончені визначення. Я одразу, от, от одразу ставлю це питання, а ви не чули такі е, теми, типа «Ха, ти шо, по-українськи заговорив? Ти шо, блядь, патріот? Розовый, ты шо, патриот, ты не знаешь, что там вот эти Путин, это, да, всякое такое, мировой заговор, они все договорились». Ти ж ти таких приколів не чув, да? Я розумію, що ребята, які живуть в певному україномовному оточенні, у них складається там певна картина світу. Але, ну, сорян, пацани, коли ви починаєте ще лізти сюди, а, кудись там в Київ чи на Схід, і починати казати «не щеміть рускоязичних», і ви це кажете вчора чуваку, який вчора був рускоязичним, да? Слухайте, ви лізете третім, ви можете схопити пизди як від одного, так і від іншого. Одного ви просто схопите пизди, щоб от іди нахуй зі своєю лагідною українізацією, а з другою, від другого ви отримуєте пізди. Не давай мені, сука, вказівок і не лізь під руку, коли я захищаю свої, сука, права, блядь, які треба вигризати. Я займався українізацією, не знаю, можливо, пару місяців. От як перейшов на українську мову, от я пару місяців займався лагідною, блядь, українізацією. Потім я захищав свої кордони і свої права, блядь. Ку-ку ви, блядь, адвокати. Чому він звертається до людей, до українців, які гноблять тих, хто переходить? Я в нашому суспільстві бачу абсолютно іншу сторону. Хулі на весь український загал він, блядь, транслюється зі своїм західним, блядь, світоглядом. Зі своїм західним світоглядом, який не знає, що тут відбувається. Блядь, ви, ви виросли, блядь, в сім'ях, в оточенні, блядь, україномовних, і от, блядь, розповідаєте. Ви взагалі не розумієте, при що тут, блядь, драма відбувається. Ви не розумієте, що тут взагалі срач не про рідну мову, блядь. Взагалі срача про рідну мову немає. Мова це чисто так, чисто вот, просто вот елемент політичної свідомості. Да? Тут не йде мова про рідну мову. І я, чесно кажучи, зайобуюсь, що в нашому суспільстві утворюється полярність між тими, у кого рідна мова українська, і тими, між ким рідна мова російська. Я скажу, що ці дві аудиторії, багато хто з них багато чого конкретного зробив, але багато що, блядь, проїбалі оці люди. Ті, які, я знаю, багато людей, які з україномовних сімей успішно виїхали, сука, на захід і вивчили польську мову. Чи які переїхали в Київ і вивчили русский язик. Да, блядь? Я знаю дуже багато людей, які теж зі своєю російською мовою е, якби просунули її. Товариші, товариші, що я хочу сказати? Ви забирає, забуваєте третю категорію населення. Це ті люди, які вирішили перейти на українську мову в російськомовному середовищі. І коли утворюється оця полярність між двома, а третіх забувають, то якось виходить несправедливо. Тому що начебто для блага України у нас ото економічно старались русскоязичні, а е, в плані популяризації української мови старалися ті, які вийшли з україномовних сімей. А ви не задумуєтесь, що багато для української культури, для української мови, для української політичної свідомості, для української незалежності зробили для культури люди, для світогляду люди, які перейшли, блядь. Заїбали.
Навколо мене в тих самих Сумах величезна кількість людей, які проходять той самий етап трансформації, але вони не настільки стійкі до того хейту, який вони відчувають. І я своїми очима бачу тих людей, які починали цю трансформацію, а потім її закинули просто через те, що вони не витримали тиску зовнішнього.
Куди не повернись, і там не те, і тут не те.
А, і вони це все переводять, тут не те, там не те, в що люди, які перейшли на українську мову, от він каже, блядь, люди, які в Сумах перейшли на українську мову, вони не витримують тиску. А ти не хочеш уточнити, якого тиску і від кого вони отримують? Тому що загалом картина складається така, що начебто чувак, який перейшов в Сумах, понаїхали, от львів'яни стали так навколо нього, заходять, бігають за ними, кажуть, ах ти, сука, перейшов на українську мову, ай-яй-яй-яй. Отак відбувається. Може, чувак не витримав і повернувся на російську мову, тому що його щемлять русскоязичні, як ви їх, блядь, називаєте. Да? Може, вони спитають його, не, не питання хулі ти перевзув, типа хулі, що ти оце, блядь, перевзулися. Може, вони не питають його, чи він перевзувся. Може, вони його питають, що ти, блядь, перевзулся?
Отак, може, вони питають, так це зовсім інше. Це кардинально інше.
Срочно.
Чому я противник якої-небудь насильницької українізації? Зверніть увагу, що прихильник насильницької українізації, він виріс у Львові. Я теж виріс у Львові. І я розумію, що коли ти виріс у Львові, і ти тут починаєш там: Юра, перейди на українську. Ні, чувак, ти, ти поїдь на Донбас і, будь ласка, викладай там українську мову. Чувак, ти не будь такий прикольний. Ти виріс, ти вчив українську мову, в тебе тато з мамою говорили українською мовою.
Ну, по-перше, давайте розберемо спокійно значення насильницька українізація і синоніми до неї, і схожі по значенню слова. Я вирішив це спростити до радикального ставлення до мовного питання. І, скажімо так, до нелагідних реакцій на російську мову. Ну, скажімо так, у мене є, звісно річ, О С Б Б. І в своєму О С Б Б є люди, які ще є, ще є люди, які розмовляють російською мовою. І я бачу тенденцію, як багато людей зі мною практикують українську мову. Тобто вони бачать цінність української мови, вони бачать, що тут нічого такого немає, щоб робити помилки. Вони усвідомлюють, що краще розмовляти хуйовою українською мовою, ніж розмовляти російською мовою. Але все одно трапляються люди літнього віку, які розмовляють російською мовою. Ну, що ти тут, ну, що тут нічого не зробиш, да? Тут є свої моменти, свої і так далі. Головне, щоб людина розуміла, да, що це не та норма, яку в майбутньому ми хочемо мати. Це не та норма. Зараз це, ну, що поделать, їй дев'яносто років, вона це розуміє, що їй дев'яносто років і так далі. Вона намагається через слово вставляти українське, прекрасно і так далі. Претензій ніяких немає. Але <clears throat> стосовно радикального ставлення до мови. Я радикально ставлюся до російської мови у людей молодого віку. От коли я бачу людей старого віку, ну тут ще можна зробити якби знижку, то от з молодим віком я, я їх просто не розумію. Просто от світоглядно, політично не розумію, що прирівнюється взагалі, я вас не розумію, прирівнюється, знаєте, слово «я не розумію», воно ж є синонімічним в деяких випадках і до слова «поважаю». Я вас не поважаю. Да? Прибічник насильницької українізації.
А, от воно, знаєте, таке радикальне слово. І от багато людей, для яких старається Юра, вони ж дійсно дураки. І дійсно вони повірять в існування насильницької українізації. Лучше быть изнасилованной, чем украинизированной. Знаєте, така є аудиторія. І от нахіра вони цим людям впарюють тему насильницької українізації? Де ви бачили насильницьку українізацію? Це ви так визначили як насильницька українізація, тобто виганяння з університету викладачів, які відмовляються, наприклад, вести лекції українською мовою, це насильницька українізація? Ні, це закон. Він оце вводить, що всі радикали, їм місце у Львові. Що я можу сказати? Андрусів, я не знаю, звідки ти там, з Франківську ти там навчався, зі Львова ти, да? Моє місце не у Львові, моє місце в Києві. Да, я іноді можу приїхати в гості до Львова, але моє місце не у Львові. Я там не відчуваю себе як вдома. Я відчуваю себе як вдома лише в Києві. А стосовно тато і мама. Я, киянин, перейшов на українську мову на першому курсі університету. Російськомовне оточення, воно не все було, у мене було і україномовне оточення, але російськомовне оточення мене щемило. Ні, це не про рідних, це про район, це про от це все, тусовки і так далі. І от коли ти захищаєшся, приїжджає львів'янин до тебе, стає біля тебе і починає раз вас розбороняти. Знаєте, оце буває бійка, двоє пацанів б'ються. Ну, наприклад, ти йдеш, і на тебе хтось напав. І ти починаєш захищатися. Ну, може, знаєте, там, от уявіть, якісь борзи. І візуально це може виглядати, начебто, наприклад, ти сильніший. І що ти напав, так? І хтось приходить і тебе починає відтягувати. Саме на тебе третя людина нападає і проти тебе б'ються двоє. Як б'ються? Той, що тебе розбороняє, він тебе руки тримає і тебе відтягує, щоб ти того не бив. А той в цей час тебе хуярить по голові. А, можливо, хтось із вас опинявся в такій ситуації. Так от, що я хочу сказати, що деякі люди, які так гучно в груди себе б'ють і кажуть, що вони зі Львова, і їм видніше, як треба українізовувати, що вони познали этих людей, я просто хочу сказати, коли на мене напали і мене б'ють, І хтось в спину мене ще б'є, то я можу відповісти. Причому можу відповісти ще сильніше цій людині, ніж з тією, з ким розбирався. А, тому питання радикальних, таких радикальних людей в питаннях мови не треба приписувати львів'янам. Тому що, от дивлячись на Андрусіва, я розумію, що от таких дуже багато у них, які якогось хуя захищають русскоговорящих від упоротих бидловатих львів'ян. Тільки ці упороті бидловаті львів'яни ніхуя не львів'яни, а місцеві кияни. І виходить, що львів'яни, блядь, приїхали і піздять, блядь, київлян, блядь. Іди нахуй! Нахуй іди. Мамо і тато в середовище. А ти не хочеш, блядь, середовище по, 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 потяжелее, блядь? Не хочеш середовище, блядь, потяжелее, да? Ви, сука, всі думаєте, що тут от всі, блядь, борються за українізацію чи дерусифікацію. Я, чесно, срать хотів, блядь, на ці всі поняття. Я хочу вижити, блядь. Я хочу вижити. Я хочу банальної, сука, поваги від оточення.
Коли ви робите претензію людині, російськомовному українцю, ви маєте собі відповісти на декілька запитань. Цим хейтом я щось роблю, якось ефективно впливаю на українізацію цієї людини, чи я просто самостверджуюсь? Там,
Ну, треба ж кудись злість свою давати.
це, ну от все, будь ласка, у тебе немає мотивації зробити Україну кращою країною. У тебе є мотивація просто самоствердитися за рахунок іншої людини.
Да, сука, давай зажени мене в маргінез, да. Зажени мене в маргінез. Тобто ця сволоч, блядь, да? От це ж образ цієї сволочі, яка тебе, блядь, заганяє в маргінез русським язиком, потім трапляються події, і ця сука копіює тебе, мімікрує, блядь, під тебе, і починає тебе далі заганять в маргінез, блядь. Ах ви суки! Зрозумійте, вони що роблять? Вони роблять так, що коли ти ставиш питання, що буде в суспільстві? Ти в суспільстві будеш казати українською мовою, будь ласка, а тобі будуть казати, а тобі жінка не дала, а ти нервний, а там те, а там все. Як я тобі скажу, Редька, блядь, допоки ти жив мовою комфорта, блядь, русським язиком, да, і адаптовувався, і жив в цьому суспільстві, дехто, блядь, ішов шляхом шрамів, да, коли перейшов на українську мову тоді. Ти, сука, зараз переходиш на українську мову, і весь світ тобі в цьому допомагає. Коли я переходив на українську мову, такі гниди, як ти, мені вставляли палки в колеса. Ну, не такі гниди, як ти, ти був дуже маленький. Але от схожі гниди, блядь, вони вставляли мені палки в колеса. Так я одразу скажу, я то, можна сказати, з дуже комфортних умов, можна сказати, навіть так. Але я знаю людей, які з дуже некомфортних умов.
це робили. Да? Ну, як ніяк. Я вступив в Могилянку, у мене вже там утворилося оточення. Да? Ну, тобто вже великий плюс є. Да? А є люди, які вирішили перейти на українську мову в інших середовищах. Такі люди є. Наприклад, ми можемо взяти викладачів, вчителів. Все, що ви робите, мразі, все, що ви робите, мразі, ви займаєтеся попуском. Ви кажете, попустіться. Все, що ви робите, ви заганяєте в маргінез, ви ламаєте людину і кажете їй сам дурак. Ви займаєтеся газлайтом людей. Ви починаєте пояснювати з людьми, люд, людям, що їм, з ними щось не так. Людина хоче повагу, людина не хоче приниження. А, ти злість твою на когось зганяєш? Та ти, блядь, взагалі, яке право маєш вообще що-то піздеть, блядь, цим людям? Ти скажеш вибачатись, вибачатись, просто від'їбись нахуй, пішов нахуй. Хулі ти, блядь, перейшов на українську мову, поїхав у Львів, починаєш попускати там людей. Хулі ти приходиш до Раміни і починаєш попускати мене тут, блядь. Ти всіх починаєш попускати, блядь. Попускати зі своєю українською мовою. І це говориш українською мовою. Ні, не треба вибачань. Просто від'їбись нахуй. І не лізь на... Не, не треба забирати чуже, не треба мімікрувати, блядь. Я змімікрую, тому що ти гніда, блядь, всього-навсього хочеш капіталізувати. Ти ніхуя не зробив, да? Ти лише маєш аудиторію полудурків, яку ти ведеш. І коли стало модно, коли у них з'явився запит, ти підлаштувався під цей запит. І ви так, мразі, так багато хто робите. Ну робіть собі, робіть. Банально робіть. Ніхто не має проти того, що ви це робите. Перестаньте принижувати, блядь, людей і називати маргіналами людей, які, по суті, є елітою. Ви, суки, стаєте елітою публічною. Ви, суки, ну ви ж, блядь, фасад елітний, да? І ви берете, заганяєте людей, людей, блядь, які вчора ви вважали маргіналами. Сьогодні їхня думка – це панівна думка, це, це еліта, блядь. Але ви у них оце забираєте, набираєтеся їхніх слів, повторюєте, а потім ти, гніда, приходиш до Раміної і з, з позиції, з платформи Раміної мені кажеш завалити мій піздак. Правильно, сука, ти так робиш?
Я виріс в україномовній реальності, у мене в родині упівці і тому подібне. Я собі, ну, я просто коли на себе накидаю отаку історію, ну, тобто, я думаю, що за херня. Але коли мені скажуть, переходь на польську, ні, це, це міняє е, відношення.
Раскладик.
Да, але це, по-перше, це міняє мої відношення до мови.
Ти виріс в сім'ї упівці, та ти що, блядь, ти виріс в повноцінній політичній сім'ї, їбать, вот ти, блядь, нещасний. Мамка розмовляла українською мовою, папка розмовляв, все оточення розмовляло українською мовою, да? Дівки розмовляли українською мовою, ти був шанованим хлопчиком, у тебе було все таке життя, ти був такий, блядь, просто перець охуєнний, да? Сім'я упівців, гордість, блядь, да? Отаке оточення. А не хочеш оточення, блядь, от то, що Фелікс Редька розказував, от этой всій залупи, блядь, оце оточення. Не хотів, не хочеш оце, блядь, оточення, а потім перейти на українську мову і отримувати пізди від Фелікса Редьки і отримувати ще пізди від тебе, блядь. Чо я, блядь, знаходжусь на переламі цих, так, цих тектонічних, блядь, плит? Ви от коли срач свій влаштовуєте, люди україномовні, от із сімей україномов, які спілкуються українською мовою, із сім'ї, які спілкуються російською мовою, начебто тільки ви, блядь, в цьому світі є, і тільки ви, блядь, щось значите. А яка купа людей від вас постраждала? Ні. Люди, які послуговуються російською мовою, повинні знати, що від їхніх лап постраждали не ті люди із заходу України. Галичина від Донбаса не постраждала. Донбас від Галичини не постраждав. Любите ви їх так називати по-сепарськи. Хуй з ним, да? Не постраждали. Постраждали люди, блядь, із сходу України від людей із сходу України. Розумієте? А ви сюди, блядь, приходите, щоб що, блядь? Щоб сказати мені, коли я, блядь, вирішую свої питання, коли я вже вивожу, блядь, баланс, статус-кво, блядь, ці шальки, там, де я був завжди в жопі, да? От я, блядь, приходжу, і ти мені от, от, блядь, на їхню сторону стаєш. Чувак хвастається своїм ахуєнним походженням. І це аргумент, чому я, який перейшов на українську мову на першому курсі, маю попуститися. Блядь, спасибо. Стосовно польського аналога. Він каже, це аби мені сказали перейти на польську. Ну це не зовсім аналог. Це, це от не той аналог. Якщо вже малювати аналог, якщо вже малювати аналог, це уяви, от, аби ти розмовляв польською мовою із польської сім'ї, вивчив українську мову, спочатку як Азаров, потім краще, перейшов на українську мову А потім якийсь жлоб із забиченого села, який трошечки вивчив польської мови і ось-ось став, одягнув польську шапку, підійшов до тебе і сказав: «Ха, мужик, блядь, мужицькою мовою, бидляцькою мовою розмовляєш». Ну, тільки по-польськи оце все. Ля-ля-ля-ля, да? І от це запиздів би тебе, да? От щоб ти йому сказав. І ти розумієш в цих умовах одну штуку, що ти можеш перейти зараз на російську мову і опустити цього, блядь, підара і мудака. Ти можеш його опустити і можеш його відхуярити, да? І ти от думаєш, ну якщо я перейду на, на російську мову, він же ж потім скаже: а, сука, ну ти можеш, да, да. І виходить, що ти програв, якби ідеологічно ти програв, хоча фізично ти виграв. Да? І ото виходить, що треба не переходити. Хоча ти слухаєш його русский язик і розумієш, що це от, блядь, у нього мамка розмовляє суржом, бабка, папка розмовляє суржом, і воно ото, блядь, русских серіалів надивилося, і, і по-русски тебя учат, как тебе говорить, блядь, що не надо говорить на українському, блядь. Він, він вважає, що він по еволюції пішов далі. Да, у нас питання конфлікту еволюції. Ми вирішуємо, хто перший сорт, хто другий сорт. Тому не заважайте мені людей, які мені розповідали, що я другий сорт, відстоювати своє право, що я перший сорт. Ні, вони можуть це вважати теж першим сортом. Я не наполягаю. Але не треба приходити мені і допомагати йому.